Всім привіт! Ви на каналі YouTube. Ким я стану? Мрія та реальність. Шановні підписники, ставте свої подобайки, ширте посилання на канал. Якщо ви ще не підписані, то тицяйте дзвоник. Отже, мене звати Настуся. Я майбутній журналіст. Журналіст знаходить цікаву тему, досліджує її, готує матеріали і бере інтерв'ю у цікавих людей. І сьогодні у нас в гостях майбутній музикант. Представтеся.
Мене зовут Ілля, мені 6 років.
Ким ви мрієте стати?
Музикантом.
А чому?
Це людина, яка професійно займається музикою. Нині музикантів розрізняють по такими спеціальностями: композитор, виконавець, диригент. Будучи музикантом, можна реалізувати творчий потенціал, творчі знайомства, задовольняти своє его. Можна добитися успіхів на сцені, що принесе багато радості і, можливо, популярності. А давайте я вам зіграю.
Цікаво, правда? Пока!